Доброго вечора, малята. Якщо ви тільки встановили гру, то ви побачите, що вона вся англійською. Як же нам увімкнути українську мову? Подивимось, є меню Translations. Якщо ми сюди зайдемо, то ми бачимо тут англійську та якісь китайські мови. Нам потрібен Steam Workshop. Відкриваємо його і там шукаємо українську локалізацію. Отже, нам відкриває у браузері сторінку різних локалізацій. Її можна проглянути. Тут ми бачимо українську, але можна пошукати англійською, якщо набрати UA, то ми бачимо три різні локалізації. Вони всі різної якості, по-різному підтримують останні доповнення до гри. Здається, оця є найбільш повною локалізацією. Нам потрібно підписатися на неї. Після того, як ми підписалися, вона у нас з'явиться у грі. Подивимось. Отже, гра нам каже, що вона встановила українізатор. Заходимо в меню перекладів і бачимо українську. Обираємо українську і треба перезапустити гру. Після перезапуску ми бачимо, що гра у нас вже тепер українізована. І навіть бачимо версію українізатора. Досить свіженька. Я записую це відео у листопаді 2024 року. Дякую за увагу.